Так. Ось Янчині роботи. Пінгвін і олень. Так, а ось ще одна ялиночка казкова. Так, і там дуже засніжені наші ще три ялиночки. Ось. Так. Ось так. Так. Рибка. Так, лисиця з восьми хвостами. Янчина робота. Ось так. Ось так. Ось Лільчина робота. Ось сніговик.
Який сніг? То то я робила.
Це ти, бабу, снігову?
Я, я робила.
Ага. Так, із нічогеньким таким носом. Із пластиліна. Такого засихаючого. Ось тут собачки, ось тут дівчатка мої робили. Так, так, що ще в нас цікавого? Так, навіть Янчині заколочки, вона вже їх рідко носить, тому повісили на ялиночку, бо вона каже, що вона вже велика, щоб такі носити заколочки. Так, о, і бантички Янчини на ялиночці гарно. Так. І наші навіть буси, <laughs> бо вже нема дня села давно, то буси і тут пригодилися. Так. І тут буси. Так. Так, ось так от. Дуже гарні в нас ялиночки. Так, ідемо, покажемо настоящу красоту. Це наліпив син Борис із Яночкою. Таку красоту на радість людям. Так, дуже ми були щасливі, коли ми їх навіть прикрашали. І так вони і вночі, люди чемні, е, хустку не знімають, хоч вона і дорога. З цими ройтами Янка йшла в ній колядувати. Ось. Так, ніс дуже гарний. Так, тоненький. Так, Яночко, це що за бабулька?
Снігова.
<laughs> Добре, все, дідулька. На кого схожий?
На снігова.
<laughs> Ну, та снігова. Так, але на людину яку?
<laughs>
Кого тобі нагадує?
Я тобі вже казала.
Казала, вже не хоче. Янка на відео вам не скаже. Ну, ладно, вже закінчилося відео. Темно там.
Ти там людина є якась іде.
Угу. Так, ну добре тоді, бо темно, що то таке? І пише вісімдесят сім відсотків, мабуть, нема пам'яті, ні?
Так. Яка красота ялиночки. Донечка викладе в YouTube. Це самі красиві ігрушки іще зі скла. Ось, тепер нав'язана мода ігрушечки ставити або синьо-білі, або зелено-білі. А мені подобається, коли різнокольорові ігрушечки. І це саме красиві, або ручної роботи ігрушечки, як мої дівчатка зробили. Ось так.
Що ти знімаєш?
Знімаю для Лілічки. Лілічка казала, щоб я обережніче, обережніше знімала, би не трясла камерою. А то я вчора їй таке відео послала, що каже перезняти. Вона виріже лише тільки де салюти. <laughs> І каже, пошли мені. Так, дуже красота. І каже, знімай здалеку, щоб сніговиків було гарніше видно. Лілічка в мене блогер, то що треба. Так, а Лілічка далеко, то тому мушу це зробити я. Ось як то гарно, коли ялиночки посадити біля будинку. Ось так, яка красота. Так, много тут є мої ручні роботи бантички я робила. Ось ігрушечки, які гарні. Ну, це справжня зимова казка. Дерева такі присніжені. Це Лільчина робота, пташечка. Так, так, що тут ще маємо? Ось Дід Мороз. Так, даже Лільчин браслетик є рожевенький. Даже Янчина ручка. <laughs> Квіточка. Ну, навіть треба казати, ну, таке то. Так, ну, красота справжня. Сніжиночки. І ось тут Дід Мороз. Навіть усередині ялиночки. І то прикрашено. Так, дуже красота. Бантик. А це такі були колись гірлянди, але я переробила і на ниточку, і зробилося. О, вже пропало. Так, ну нічого, шлемо Лілі відео. Так, ану, Лілі.
Так, справжня казка. Снігу випало багатенько, дуже гарно по-казковому. Сніг такий м'якенький, пушистенький. Вау, така красота! А ігрушки в снігу, які ж вони красиві. Вау, вау, яка красота! Вау, знімемо для нашої донечки, пошлемо їй. А гірлянди в снігу то взагалі казково. Ось. Вау! Так, ледве я прочистила сніжок, випав такий гарний. Я ось тут прочищувала, де би широко було, би люди підходили до сніговиків. Яночко, привіт для Лілічки.
Привіт.
І що, от відвернулася і привіт.
Привіт.
<laughs> Так, ось сніговички.
Я йду бігати.
Так, баба похилилася трохи.
Я йду бігати. А то хто йде там?
Та і, може, Боря, заждемо, доки Борю.
А ти там група хлопців.
Ходив на лижах кататися.
Там чотири хлопці йде.
Так. Ага. Вау, красота. Штанці прочистила, калоші. О, як дітям весело. Нарешті не є так багато в комп'ютері не сидять. Яночка, давай, давай. Повертайся, як гарно фонарі світять. Класно тут жити, вулиця освіщена. Де, це цілу ніч. Так, людей ходить багато. Так. Ну, йдемо ще раз, полюбуємося на цю вже другу ялинку. Так. Ось тут сніговик ручної роботи. Треба його прочистити трохи. Ось так. Так. Щоб не хитати телефоном. Ось тут пінгвін наш. Так. І олень. <laughs> Засніжені. Так. Вау, як гарно! Сяє ялинка. Вау, справжня красуня. Так. Дзвіночок, красота справжня. Олень.
Боря не є, мамо? Там є Боря.
Мабуть, Боря. Все вимкнулося, потемніло. Так, іду Лілі перешлю. Так.